Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас чергова новинка – акумуляторний заклепувальний пістолет. Працює він на безщітковому двигуні, а завдяки багатій комплектації та чотирьом насадкам має можливість працювати із чотирма діаметрами заклепок. Маркировка його P R G двадцять. Постачається інструмент в зручному для зберігання та перенесення пластиковому кейсі, всередині котрого знаходяться сам інструмент, два акумулятори на чотири ампер-години та зарядний пристрій слайдерного типу. До того є ще ось такий невеличкий зіп, в котрому знаходяться необхідні комплектуючі для того, щоб наш інструмент міг працювати із заклепками різного діаметру. Також є ще інструкція з експлуатації. Вага інструменту складає без акумуляторної батареї тисячу п'ятсот грамів. Якщо ми додаємо наш чотири ампер-годинний акумулятор, це плюс шістсот п'ятдесят грамів. Ітого два кілограми сто п'ятдесят грамів. А якщо ми знімемо кліпсу, вага інструменту стане трохи менше, на двадцять на тридцять грамів. А комплектні акумуляторні батареї мають індикатори заряду. До речі, сам зарядний пристрій, котрий також іде в комплекті, двоамперний. Інструмент дуже зручно лягає в руку, має гумове покриття як для однієї руки, так і для другої, на випадок кращого контролю. Також має досить гарний баланс. А керується, ну простіше вже нема куди. Одна єдина кнопка. Натиснули та відпустили. До того ж, робоча зона освітлюється додатковим ліхтариком. Як ми вже казали, інструмент працює з чотирма діаметрами заклепок. Ці діаметри два і чотири, три і два, чотири рівно та чотири і вісім. До речі, чотири і вісім вже встановлений на інструменті. Для того, щоб працювати з іншими діаметрами заклепок, маємо ось таку комплектацію, яка була у зипі. Два стрижні відвіду відповідного діаметру із компенсаторами довжини опори, яка затискає кулачки. І, звісно, також маємо самі мундштуки. Додатково на чотири і вісім ще один в комплекті. Окрім оснастки для переходу на інший діаметр заклепки, ми маємо в комплекті ще три додаткових кулачка. Коли одні вже зносяться, тоді ми можемо поміняти їх на запасні. Ну а для того, щоб поміняти оснастку, відкручуємо ось цю шайбу, знімаємо гільзу. Далі нам потрібен буде ключик на сімнадцять, знімаємо передню частину, Знявши її, ми зможемо замінити кулачки в разі потреби. Поки відкладаємо. Далі знімаємо опору кулачків на чотири і вісім та встановлюємо на три і два, тому що мінімальний діаметр наших заклепок три і два. Тут у нас пружинка, не загубіть її. Встановлюємо відповідний стрижневідвід, потім опору та закручуємо. Все встановлене, трохи підтягуємо, але без фанатизму. Нам лишилося замінити лише мундштук, але його краще буде міняти на самому інструменті. Встановлюємо на місце, закріплюємо, беремо ключик на дванадцять, знімаємо мундштук на чотири і вісім та встановлюємо на три і два. Також підтягуємо ключиком, але знову ж таки без фанатизму. Після заміни оснастки переходимо до випробувань. Нагадаю, інструмент ми налаштували на роботу із заклепками діаметром три цілих дві десятих. Для цього в нас вже є підготовлені отвори у профілі п'ятдесят на п'ятдесят, товщина стінки два міліметри. Працюємо. Заклепки встановлено швидко та якісно, але якщо ви хочете, щоб ваші відпрацьовані стрижні попадали в спеціальний контейнер, треба перевертати інструмент на момент зарядки і на момент, коли ви відпускаєте гачок, щоб оце не потрапляло на очі, а було у спеціальному контейнері. Час від часу не забувайте спорожнювати контейнер. Для цього відвернули і він знятий. Висипали відпрацьовані стрижні та встановили на місце. Але якщо ви не хочете працювати з контейнером, працювати ви не будете взагалі. Тому що, коли він встановлений, він натискає ось цю маленьку кнопочку. І тоді ланцюг замикається, і інструмент знову працює. Далі заклепки на чотири міліметри. Інструмент переобладнали. Працюємо. Тепер ми повернули налаштування інструменту на найпоширеніший діаметр на чотири і вісім та працюємо із ним. Результат нашої праці, як ви помітили, швидкий та якісний. Ну а зараз давайте поміряємо ход штоку. Зараз у нас шістдесят чотири міліметри. Натискаємо та знову міряємо.
Тепер у нас тридцять вісім міліметрів. Нескладні підрахунки, шістдесят чотири мінус тридцять вісім, маємо ход штоку двадцять шість міліметрів. Далі будемо з'єднувати заклепкою чотири і вісім наш профіль та ось такий жестяний профлист. Ну, це шматок відливу. Отвори ми підготували. Працюємо. Всього одна заклепка, а лист, в принципі, вже тримається. Але давайте додамо ще. І хочу вам нагадати, тим, хто не знає, що цей інструмент не працює сам по собі. Вам завжди потрібен буде або дрель-шурупокрут, або просто дрель. Накручуємо ще отвір і закріплюємо ще одну заклепку. Тепер тримається вдвічі краще. Якщо нам потрібно ще закріпити, знову-таки просвердлюємо отвіри вже через дві поверхні. І додаємо ще заклепки. Ось так. Ну і останній тест. Давайте спробуємо, за скільки часу ми встановимо двадцять заклепок. Отвори ми вже підготували. Закліпки є, будемо працювати. Хоч і з невеличкими проблемками, я дуже поспішав, але все ж таки робота виконана набагато швидше, ніж будь-який ручний заклепувальник. Ну а якість ви бачите самі. Ну а якщо вам раптом не вистачило закліпок потрібної довжини і у вас є довші, не соромтеся, вставляємо та клепаємо. Після цього підсуваємо інструмент та натискаємо другий або, мабуть, і третій раз. І заклепка стає.
Все просто. Ну а на цьому знайомство із акумуляторним заклепувальним пістолетом ми закінчуємо. Маркировка, я нагадаю, P R G двадцять. Заклепування – це дуже старий метод з'єднання. Але прогрес не стоїть на місці, все це розвивається, стає акумуляторним та швидким і доступним. Тому, якщо у вас великі об'єми цих робіт, без цього інструменту вам просто не обійтись. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Бувайте здорові, живіть багато. Мало не забувся, підписуємось, лишаємо лайки та коментарі, якщо є питання. До нових зустрічей!